Кожна територіальна громада буде, в кожній територіальній, в кожній області будуть свої підприємства, підприємці, які будуть виготовляти номерні знаки, будуть також, можливо, технічні паспорти буде робити тільки одна фірма, ну, можливо, щоб це все було так, як має бути.
Единый образец надо утвердить.
Але технічні, але ці номерні знаки будуть по певним стандартам, як є в Україні, тільки не так, як в нас є, що одна фірма робить номерні знаки на всю Україну.
Є.
А це в кожній області може бути підприємство або підприємець, який може виготовляти ці номерні знаки. Щоб, щоб він вже є єдиний зразок.
Але якийсь єдиний зразок буде до чого це
Не,
Це буде три
вже є.
ну можно, наверное, чтобы каждый мог делать, только надо утвердить один образец
букви. Дивіться, єдиний зразок, як буде виглядати. Він є, він
Він вже утверджений.
всем.
виготовлений, зроблено.
Вже утверджено.
Ми просто не, не показуємо зараз його. Тобто це є три букви, чотири цифри, одна буква. Воно трошки відрізнятиметься від українських номерів. Чому так? Тому що взят, проведено аналіз всіх номерних знаків практично по всьому Євросоюзу, Росії, там, Білорусі і так далі. Номери не пови-, не повинні повторюватися. Тобто повинні бути інші серії і так далі. Наприклад, такі серії, як в нас, де є дві букви, чотири цифри, дві букви, вони не мож, ми не можемо їх брати повторювати, тому що це буде якби порушення закону. Розумієте, що будуть продубльовані транспортні засоби випадково з, з тими, що вже є на Україні. Тому прийнято рішення взяти три букви, чотири цифри і одна буква. Там, відповідно до міжнародних норм. Тобто букви українського алфавіту використовуватись не будуть, така буква, як там Л літера, там, чи буква І, чи И і так далі, що наша. Використовується тільки латиниця, але та, яка відповідає згідно нашого, ем, скажімо, алфавіту. Ще які були питання?
Що мене МРЕО цікаво зараз.
А коли, а коли можна буде вже придбати перший автомобіль ліцензії?
МРЕО. Реєстрація.
Дивіться, на сьогоднішній день вже, наприклад, є деякі придбані автомобілі, які просто чекають на реєстрацію.
Ну, когда регистрировать будем?
Чергу, чергу. Ви можете, якщо ви свого реєстратора будете вже на, на навчанні, то ви в себе будете реєструвати.
Е, приблизно через...
Ні, то, будь ласка,
Ми думаємо, що це буде орієнтовно через півтора місяці часу десь так.
чергу пишіть.
І плюс хочу сказати, що буде європейська система, всі знають, що ви зможете продати автомобіль один одному без МРЕО, тобто або без транспортно-реєстраційної служби.
Це ж робота. Пан Володимир, розкажіть ще в техпаспорті, що може бути власник різний.
Перепродати по договорах і так далі. А, і в технічних паспортах. В технічних паспортах чітко буде власником люди, плюс будуть представники. Тобто представником кожної людини згідно техпаспорта буде територіальна громада того чи іншого міста. Тому що територіальна громада буде представляти ваші інтереси. А власниками будете ви, як жителі того чи іншого міста. Плюс ви можете в технічний паспорт вписати користувачів, хто може користуватися, ну, це, це для виїзду за кордон і, і так далі. Тому що це є європейська практика, так робиться в Європі. Плюс ви зможете міняти власника, тобто написали договір купівлі-продажу один між одним і перепродали автомобіль внутрі країни. Без МРЕО, без рахунків фактури, плюс вам дам таку інформацію по тих звичних технічних паспортах, які є в Україні, тобто пластики техпаспорти. Історія. Чому, як ви думаєте, ми перейшли на пластик? Можливо, хтось знає? Ні, тому що право власності відібрали в людей.
Тобто, коли, коли були старі техпаспорти такі бумажні, там писало чітко, власником є людина е, такого транспортного засобу. Всі транспортні засоби, які нові на пластикових техпаспортах, сказали, перейдіть для зручності, тому що це євростандарт і так далі. Люди почали переходити, платити там гроші, перейшли на нові технічні паспорти. Але якщо ви візьмете пункт власності, там пункт, там, де пише ваша фамілія, ім'я по батькові, ну, фамілія, ім'я по батькові, адрес, там такий пункт пише просто прізвище, ім'я по батькові, а далі пункт власності пише ніби пропущено, а в самих нових тих паспортах пише власником є центр ДАІ. Тобто це означає, що юридична особа, така як центр ДАІ, МРЕО наше, воно є власником всіх транспортних засобів, які є пластикові техпаспорти, а ви є просто користувачі е, цього транспортного засобу. Чому я так? Е, якщо у вас, наприклад, виконавчий є борг, ви, наприклад, знаєте, що вас зупинить ДАІ і на штрафплощадку забере машину. Чули про таке?
Да, да, да.
Так, а якби це була ваша власність, тільки по рішенню суда це можна було зробити, розумієте? А так це є, скажімо, просто договорні відносини між МРЕО і виконавчими службами, і вони кажуть, якщо у вас є борги виконавчі, то вони забирають ну, свій транспортний засіб, він в вашому користуванні.
Я вибачаюсь, ми просто не встигнемо до наступного.
Працює.
Давайте так, е, хто зможе, ще там буде чай, кава, можете підійти.
Давайте більш загальні питання, будь ласка.
Е, зараз.
Так,
Ні, браво, за це питання, браво. Це
Почекай, почекай.
Хай буде
Тихо.
Дивіться так, е, давайте ми закінчимо, тому що дуже цікава тема, да? Ну, давайте, добре, давайте.
Ну пусть, пусть зададут вопросы. Вот по страховкам вопрос.
давайте я е, страховка транспортного засобу, так як і е, скрізь в Європі. Тобто цивілку виписали, от там страховка. На сьогоднішній день просто страхові компанії не, не увідомлені про те, що буде нові зразки. Ми увідомлені і відповідно вони ми заключимо договори і будуть з нами співпрацювати. Тому що це, тому що чому страхові компанії страхують будь-які європейські машини, їм все рівно кого страхувати. Вони страхують транспортний засіб. От. Так.
Можна?
Можна.
Доброго дня всім. Я думаю, моє питання буде всім цікаве, тому що я сам стикнувся з законом України, з польським, продав свій український автомобіль, і мені зараз задають питання, що, як ти можеш їздити на польському автомобілі. От, я бистренько по громаді розкажу. Значить, все було дуже швидко, мені потрібно було з'їздити на Фінляндію по своїх справах, купив я дешевий автомобіль з Польщі, зареєстрував його як співвласника. Пан Володимир мене саме краще тут розуміє. От, відносно українського і польського закону, я маю право на транзит в Україні п'ять днів або десять. Коли п'ять? Якщо я заїжджаю на одну і ту саму митницю області. Якщо я заїжджаю, наприклад, на Львівську область, виїжджаю на Волинську, в мене транзит десять днів. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, я просто не проінформований законодавчою точки зору тут, а які нормативні правові акти це регулюють сам законом, чи нас не дурять? От. І е, чи є можливість зареєструвати транспортний засіб на фірму польську, так? От. І перетинати кордон раз в рік.
О, чи, чи є законним е, стосовно українського закону?
Дивіться, про... Дивіться, я просто скажу, я добре знаю ці всі питання, я в тому дуже, скажімо, практично працював плідно. Е, митників слухати не потрібно, вони, я говорю, що митники — це люди, люди-ненависники, це люди, які, які ненавидять інших людей. Ну, це, це моя, мій досвід роботи з ними. Це практичний досвід начальний, зі всіма митниками, якими я спілкувався. Від самих низьких посадових осіб до самих високих у Львові і так далі. Тому це практика. Я, я скажімо, ну так сталося. Ну, не знаю чому, ну чомусь дуже держслужбовці, вони не полюбляють людей. І то, що ви говорите п'ять-десять днів, е, вам сказали просто, а документ не дали. Якби ви почитали дев'яносто п'яту статтю Митного кодексу, по якій вам це говорять, там пише строк доставки е, товару до внутрішньої митниці, розумієте? Е, і ви коли заїжджаєте в Україну, це не до вас стосується. Це просто вам сказали, що термін доставки товару п'ять-десять днів. Якщо ви заїжджаєте, оформляєте товар якийсь, і тоді вас направляють на внутрішню митницю Львова, і ви маєте його доставити в термін п'ять днів. Якщо ви порушили ці терміни, вам, вас обкладають штрафом від вісім тисяч п'ятсот, якщо більше десяти днів.
Сума вісім з половиною.
Якщо вам треба доставити е, товар в Київ, то вам десять днів дається. Ви доставляєте транспортним засобом і так далі. Якщо це транспортний засіб там на фірмі, то є комерційного там використання, от і все. Ви можете його використовувати там до року часу, потім обратно. Але якщо взяти просто там міжнародні договори, то вам і не потрібно ніяких фірм. Ви маєте право користуватися тимчасовим ввезенням до року часу і без це, до року, і без жодної фірми, і так далі.
До року?
Це є, це є право, якщо вам будь-який...
В якому це нормативно-правовому акті України сказано?
Це є конвенція міжнародна.
Це не по темі, будь ласка, ми не встигнемо.
Це, це не міжнародна. Це ті питання, якщо вас цікавить,
Просто
Стамбульская.
Короткий вопрос.
Это Стамбульская конвенция.
це просто є, це є Стамбульська конвенція. Якщо цікавить, е, ну дивіться, е, сьогодні ми пішли далі. Тому що це не цікаво. То, що говорите ви, наприклад, це не цікаво на сьогоднішній день для територіальних громад. Для, для нас цікаво купити транспортний засіб в Європі і зареєструвати у свою власність територіальної
Пройдений етап.
І їздити з яких хотів,
громади. Ми пішли далі набагато.
і їздити де стільки, скільки хотів.
Це, це вже, е, скажімо, питання у Верховній Раді піднімалося питання, знаєте, дати термін тридцять днів, так? А знаєте, чому цей закон е, просто завалили? А тому, що він не закон, нема такого закону п'ять-десять днів, і тому його просто розвалили зразу.
збільшити не, того, чого нема, не можна.
Того, що нема, не можуть збільшити, і тому це все було зразу е, просто було бунт, був бунт у Верховній Раді.
То Юлька щось там колись написала і так.
Це моє питання було трошки відхилено від теми, але я просто...
Я, я просто в загальному пояснив.
Ну ми просто не встигаємо там, не відхиляємо.
Короткий вопрос, пожалуйста.
Так.
Если будут разработаны, э, согласно европейским нормам, наши стандарты по номерам, э, можем ли мы их потом э, предлагать в другие страны?
Е, питання не зрозуміло.
Э, ну, номерные знаки. Вы сказали, там будут использоваться только
Продавать можно ли наш, наш транспорт в другие страны?
Только вопрос границы.
не, не наш транспорт, не наш
Выпускают ли или.
А что, что?
транспорт, номерной знак.
Ус- Услышьте, пожалуйста, номерной знак содержит английские буквы и цифры. Правильно я понимаю?
Відносно нашого алфавіту, тобто буква L англійська, N англійська не використовується.
Да. Не используется, правильно.
Ні, звичайно.
Я говорю о том, что разработать стандарт, который будет использовать наш алфавит.
А, ну дивіться, а кому буде цікаво в Європі ваші номера?
Так він який
А я не говорю, что они там кому-то интересны. Я говорю, что мы их здесь регистрируем на себя, так как мы считаем нужным.
А, їхні транспортні засоби для європейців.
Мы взяли машину из-за границы, привезли сюда, поставили себе в территориальную общину и завели номер такой, как мы считаем нужным.
Да.
Так ми це вже зробили.
Правильно, то ми це зробили.
Ми ж це вже розробили і зробили, вже про це, про це і говорили.
Украинский алфавит используется, не латиница, украинский алфавит.
Мы же сейчас об этом говорим.
Украинский алфавит.
Так.
Так, дивіться, ще раз, ще раз,
Конечно, просто буквы похожие на
Латиница.
ще
латиницу, а не латиницу.
Тільки є там ем,
раз повторю. Три букви.
Там, где не совпадают, да, имеется в виду L английская, получается.
ті, що не совпадають, не используются, і все.
Нема, ми їх не використовуємо. Ті, що в нашому алфавіті немає.
Громада, щоб не співпадало номера.
Дивіться, ті, що в, в англійському алфавіті є буква L,
Да.
Ну це вже технічне, це вже не по темі.
англійська, N і так далі. Але а в нашому немає, тому ми їх просто не використовуємо. І є три букви, чотири цифри, одна буква в кінці.
Да, да, я понял.
Це є номер транспортного засобу від територіальних громад. Це буде зразу чітко ясно, що це транспортний засіб зареєстрований у відповідних органах територіальних громад.
Все, все понятно. Спасибо, спасибо.
Ще там питання було.
Ще в цьому зразку, котрий ви пустили по рядах, написано в правому верхньому куті ідентифікаційний код. Це який код? Не фізичної особи?
Дивіться, дивіться, це є просто код реєстрації транспортного засобу в базі машини.
Машины код.
Тобто, за яким кодом вона
Це ж товар.
Треба розшифрувати там, я думаю, щоб не
зареєстрована.
Как товар?
записати.
Щоб знайти машину цю можна.
Ну це ж ми будемо писати, це ми будемо писати, це на номер десь в реєстрі, нашому, вашому реєстрі.
Щоб цю машину можна було знайти в будь-якій точці. Це для того.
Це номер машини, а не фізичної особи.
Ні. Так, це просто номера транспортних засобів як товару. Тобто це просто номер транспортного засобу в базі.
Що він має власника якраз, що ви власник.
Тобто
Все ясно, спасибо.
Так. По самому, тобто технічні питання, це вже коли уповноважені, які будуть в ваших громадах цим займатися, ви їх уповноважуєте, вони всі технічні питання, які вас будуть цікавити, все це вже далі. Все зрозуміло, так? Все.